Лінійка іміджевих ігрових ноутбуків ASUS цього року отримала велике оновлення. Популярні моделі Zephyrus G16 та 14 повністю змінили дизайн та стали помітно тоншими. Наскільки вдалими виявились ці зміни, як товщина впливає на продуктивність та чи можна грати в сучасні ігри в такій конфігурації, я розкажу в огляді моделі Zephyrus G16. Традиційно для серії ROG Zephyrus новий G16 пропонує доволі широку комплектацію. Разом із ноутбуком ви знайдете у коробці приємний чохол та одразу два блоки живлення. Один на 200 Вт для максимальної продуктивності, а другий компактніший на 100 Вт для використання в дорозі. З самого початку запуску лінійки ігрових моделей ROG Zephyrus компанія ASUS позиціонувала їх як тонкі іміджеві рішення для гравців та користувачів, що шукають потужний ноутбук, але без притаманної більшості ігрових рішень RGB естетики. Саме Republic of Gamers був одним з перших брендів, який задав тренд мінімалізму в дизайні ігрових ноутбуків, і Zephyrus G16 без перебільшення став його вінцем. Модель отримала стриманий дизайн з матовою алюмінієвою кришкою корпусу, яку розділяє полоса полірованого металу з невеликими прорізами під світлодіоди. В ASUS вирішили відмовитись від LED-панелі Anime Matrix, яка опціонально була доступна в деяких моделях двох минулих поколінь Zephyrus та дозволяла виводити на кришки дисплейного блоку анімовані зображення. Втім, повністю від підсвітки виробник вирішив не відмовлятися, залишивши невелику полосу підсвітки під назвою Slash Lighting, яку можна налаштувати через утиліту Armoury Crate. Здавалося б, всього одна полоса світлодіодів, а можна задавати різні типи анімацій підсвітки та навіть виводити через неї сповіщення програм. Ще одним великим нововведенням в ROG Zephyrus G16 стала товщина корпусу, яка тепер складає всього 1,49 см. Коли вперше бачиш ноутбук, навіть не віриться, що в його корпус вдалося вмістити дискретну графіку, але це факт. Якість збірки ROG Zephyrus G16 знаходиться на дуже високому рівні. Всі деталі підігнані добре і навіть попри невелику товщину корпус ноутбука не продавлюється. 16-дюймовий дисплей прикриває захисне скло, тож можна розраховувати тільки на глянцеве покриття, яке може ловити відблиски як на сонці, так і при штучному освітленні. Динаміки аудіосистеми в Zephyrus G16 тепер розташовані не тільки на нижній частині корпусу, але й по обидві боки від клавіатури, і їхня кількість збільшилася до 6 штук. В ASUS також зазначають, що їхня гучність збільшилася на 47%, і тут складно сперечатися, адже звучать вони справді дуже голосно і загалом як доволі непогана портативна колонка.
Нова топова модель, і сьогодні ми детальніше розповімо про ROG Phone 8 Pro від ASUS.
Зміни в дизайні також торкнулись клавіатури та тачпаду. Клавіші стали більшими, що трохи незвично, але їхній хід складає ті самі 1,7 мм, що й в минулих моделей. І набирати великі об'єми тексту на такій клавіатурі дуже зручно. Кнопки мають відчутний хід, але з приємним м'яким натисканням та мінімальним звуком. Тачпад ноутбука теж став більшим. Це тепер доволі велика сенсорна поверхня, прикрита матовим склом з олеофобним покриттям для зручнішого ковзання пальцем. Користуватися ним одне задоволення. Тачпад точно визначає позицію пальців, має швидкий відгук, Підтримує стандартні жести Windows 11 та натискається з приємним кліком. Full HD веб-камера ноутбука розташована над дисплеєм та має достатню якість для відеодзвінків, а поруч з нею знаходиться інфрачервоний датчик, який використовується для системи розпізнавання обличчя та логіну в обліковий запис Windows 11. Відносно невелика товщина ноутбука, а також вага 1,85 кг дозволяють в цілому комфортно використовувати ROG Zephyrus G16 як мобільний комп'ютер, беручи його з собою на зустріч або просто в офіс. На правій грані знаходиться слот для карт SD, USB 3.2 Gen 2 Type-A та USB 3.2 Gen 2 Type-C з DP, а на лівій гніздо для живлення ASUS Slim Power Jack, HDMI 2.1, USB 4 з DP плюс DP та 3,5 мм роз'єм для навушників. Як видно, в ASUS нарешті додали слот для карт пам'яті SD, що також натякає на цільову аудиторію цієї моделі, якою, на думку компанії, можуть стати фотографи, оператори, монтажери та інші креативні професії. Деякий час компанія ASUS активно розглядала можливість ширшого використання міні-LED екранів у своїх ігрових моделях. Але, як показав досвід торішнього Zephyrus M16, такі матриці все ще занадто дорогі. Тож це було тільки питання часу, коли виробник почне впроваджувати у свої ігрові моделі OLED-дисплеї, що і сталося у випадку Zephyrus G16. Ноутбук отримав 16-дюймовий OLED-екран ROG Nebula Display з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок, співвідношенням сторін 16 до 10, частотою оновлення 240 Гц, часом відгуку 0,2 мілісекунди, піковою яскравістю 500 ніт, 100% колірним охопленням DCI-P3 та підтримкою G-Sync. В налаштуваннях утиліти Armoury Crate можна міняти колірну гаму дисплея або ж вибрати один із профілів, які налаштовані під конкретний жанр ігор, наприклад, для шутерів чи стратегій реального часу. За всіма параметрами це прекрасно відкалібрована матриця з високою частотою оновлення та невеликим часом відгуку, на якій дуже комфортно як грати в ігри, так і працювати. Ноутбук побудовано на платформі Intel з доволі популярним для ігрових ноутбуків 2024 року процесором Intel Core Ultra 9 185H. В цій конфігурації процесор доповнює 32 ГБ двоканальної оперативної пам'яті LPDDR5X. Це максимум для моделі, тож збільшити оперативку не вийде. Традиційно для ноутбуків цього класу Zephyrus G16 має вбудовану графіку Intel Arc для простих задач та кращої автономності, а також дискретну мобільну відеокарту Nvidia GeForce RTX 4070 з 8 ГБ пам'яті. Для зберігання даних в ноутбуці використовується SSD на 1 ТБ, який демонструє високу швидкість зчитування та середню швидкість запису інформації.
Втім, її буде достатньо для комфортного використання. Загалом ноутбук демонструє хороший рівень швидкодії як в реальних задачах, так і в синтетичних тестах. В тесті Geekbench 2024, який перевіряє продуктивність системи під час рендерингу, Zephyrus G16 показує кращі результати, ніж схожі системи з тим же процесором Intel Core Ultra 9 185H. Цікаво, що утиліта Armoury Crate дозволяє відключати частину ядер процесора і таким чином регулювати швидкодію системи, що має безпосередній вплив на автономність. Користувач може зменшити кількість швидких ядер та повністю вимкнути енергоефективні. Дискретна відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 не є топовою для цієї моделі. Є конфігурація з RTX 4080 та 4090, але навіть такого прискорювача вистачає, щоб грати на Zephyrus G16 в сучасні ігри. На ноутбуці можна комфортно грати в ігри рівня Starfield на максимальних налаштуваннях графіки з комфортними 45-55 FPS та понад 70 FPS на просто високих. Товщина корпусу Zephyrus G16 накладає певні обмеження, адже продуктивність його компонентів напряму залежить від того, наскільки добре зі своєю роботою справляється система охолодження. От про це й поговоримо далі. Через зменшення товщини ASUS довелося використати більшу систему охолодження. Вона складається з трьох тонких вентиляторів ArcFlow другого покоління, збільшених радіаторів та випарної камери. Для передачі тепла від процесора використовується рідкий метал. В стандартному стрес-тесті AIDA 64 ноутбук під майже 100% навантаженням показує тротлінг. Він більший на початку, коли вентилятори ще не встигають розкрутитися, та зникає, коли система охолодження виходить на повну потужність. Втім, періодично процесору все ж доводиться трохи скидати частоти, його температура при цьому в середньому тримається на рівні 86,5 градусів Цельсія. Корпус Zephyrus G16 при цьому помітно нагрівається, але тільки у верхній частині топкейса, якраз по центру над клавіатурою. Сама клавіатура, тачпад та панелі, на які потрапляють долоні, залишаються ледве теплими. В цьому плані система охолодження працює просто відмінно. Звісно, ASUS не вдалося обійти фізику, тонкий корпус справді складніше охолоджувати, він доволі сильно нагрівається. Але Zephyrus G16 демонструє, що потужні компоненти можуть ефективно працювати у відносно компактному корпусі. Це також підтверджується стрес-тестом 3DMark, в якому тест Speedway проганяється по колу 20 разів, навантажуючи в тому числі відеокарту. В ньому ноутбук демонструє стабільність на рівні 97,5%, що є хорошим результатом. Ноутбук отримав акумулятор на 90 Вт годин, але його автономність дуже сильно відрізняється залежно від навантаження. Для прикладу, в режимі високої продуктивності з активною дискретною графікою ноутбук в тесті PCMark 10 протримався 3 години 12 хвилин. Якщо перемкнутися в тихий режим роботи та на вбудовану графіку Intel Arc, то можна отримати результат на рівні 6 годин 44 хвилин. Це дуже добре для ігрового ноутбука, але якщо ми говоримо про гібридний варіант, який буде використовуватися здебільшого для роботи, то хотілося б вищої автономності, хоча б 8 годин.
ROG Zephyrus G16 – це тонкий та відносно легкий ігровий ноутбук, на якому можна комфортно працювати та іноді грати в сучасні ігри. По суті, іміджева модель розрахована на ширшу аудиторію, ніж лише завзяті геймери. Це доволі дивно звучить в контексті лінійки Republic of Gamers, але компанія ASUS йшла до цього останні декілька років, шукаючи баланс між дизайном та продуктивністю. Zephyrus G16 повністю відповідає цій ідеї, але чи сподобається такий підхід користувачам, покаже час.